Всім hello. І так, е, закулісне життя табору E S C сімнадцять. Сьогодні у нас квест. І ви можете подивитися, як всі. Я на всякий случай Северус Снейп. Да. Голова дому Гриффіндора. Тут у нас Рон Уизли із несчастного дома Гриффіндор. А, я Слизерина глава дома, да. Чо Чен. Е, перша влюбленность HARRY POTTER. Да. У нас есть. А, знаменитый человек Том Ридл. Є? В майбутньому Том Ридл стане цікавою людиною. Так, подивимося, що робиться. Тут розмальовується HARRY POTTER. Собственной персоной. И ему уже делают шрамы. Прекрасні. Е, да. Іра Чередниченко дуже класно це все робить.
А ти вісім зробила, вона було дев'ять.
Есть у нас Мадам Хуч. Мадам Хуч, how are you?
Сьогодні не, не оціни сумір. Де ти взяв коло?
І да, у нас є ще, ще вчитель, можна сказати, завуч в цьому. Да. Як ваше ім'я?
А, Мінерва МакГонагал.
Мінерва МакГонагал. У нас есть Джинни Уизли. Да. Майбутня дружина Гаррі Поттера, але ми, як би сказати, це я так майбутнє знаю. Поки у нас ще такого не було. Хто тут на... Хто у нас плачущий? I'm sorry, yeah. Morning.
Мертл.
Morning Myrtle. Девочка из туалета. Hello, Hermione. О, отличница. Э, прекрасно воспитана. Вона м- магл. Да? Типа що?
Полукровка.
Ну, ма- а як по-англійськи магл вроді. Ну, короче, полукровка, да, що в неї батьки чоловіки.
Полукровка.
Чоловіки батьки, да. Да, не, не чарівники. Ну, як це.
А, не.
Герміона Гренджер. Не полукровка, а магл, типа. Ну, по-англійськи магл.
Магл это те, что без способностей.
А, да? Да. А, все. І Добі є. Да. Готуємося до виходу. Хотів подивитися, у нас ще є Драко Малфой, мій улюблений студент.
Нікітка, візьмеш м'яч?
Молодець.
Канцелярський нож.
Ні, ну. І в нас ще є вчитель Ш- Аня Компан, ваш персонаж Лу... Луна Лавгуд. Человек космос в одном флаконе. Аня Нестеренко, ваша Белатриса Лестрендж. <laughs> Такі да, ну якось так і живемо. HARRY POTTER Квест.